Друзі, добрий ранок. Кубок України зі спортивної ловлі Flat Method Feeder, або як ще його називають, донна ловля. Я, якщо чесно, не спеціаліст, як там правильно це все називають, але приїхав допомогти нашим хлопцям. В цілому, в турах я сидіти не буду, по причині того, що у мене болить спина і в мене багато роботи, тому я приїхав тільки на тури, навіть на тренуваннях не був. І покажу вам це все, щоб ви це також могли побачити. Дуже мальовниче, прикольне озеро, довге, відносно широке, штучно розкопане, чимось схоже на кунку, чимось схоже на Карпич, чимось схоже на те, що було в Іспанії на чемпіонаті світу. Вже спортсмени зайшли в сектор, маркеряться. Це, я розумію, дві зони, можливо, тут навіть три зони. А отам буде далі ще. Підемо подивимося. Ось так, друзі, розміщені сектори. По близько 15 метрів між сектором. У нас тут в цій зоні Віталій Квас буде і Олег Красько, сусіди. Ось. Я думаю, що я трошки пізніше ще прогуляюсь туди далі і покажу вам, що буде там. Основні правила достатньо прості. У нас буде відбуватись три тури по 5 годин. Зараз спортсмени отримали сигнал вхід в сектор, зайшли в сектор. Зараз будуть розкладатись, мірятись, таке інше. Потім буде перевірка прикормки. О 9:50 буде даний сигнал на закорм, і о 10:00 буде старт. І тут ми вже дійшли до Андрія Добровольського. Чик. Що, як настрій? Все добре?
Так.
Чудово.
Беремося.
Ти десь тут вже був?
Правіше сидів завжди. За деревом тут не сидів жодного разу.
Бачите, яка негативна специфіка, що дуже крутий берег. Можна так нормально уїхати. Тому треба використовувати листові платформи. І дуже бути обережним, гарно виставитись, тому що можна поїхати вниз. Ну і звісно, що виходить так, що важко рибу брати з води. Треба використовувати підсак на максимальній довжині і обережненько. Чирік-пирік парам.
Питань нема, таких може бути і такі.
Ось це вони.
А ну, витащи, будь ласка.
Ні, там це не вони. У нього були геть грубші такі, блін.
Ну так я таким не ловлю. Та у нього з карпа <laughs> осталось, наверное.
Монтую відео і хочу вам показати, що зараз тут відбувається. Зараз на вашому екрані буде кадр, як сверлом перевіряють розмір гачка. Тому що сверло не повинно проходити в цей гачок.
Ні, то у нього якісь, блін, хитро виділені були. Ні, питань нема.
Привіт, друзі! Сьогодні проговоримо про правила і розповім, як вам відрізняється флет-фідер від класичного фідера. По-перше, це годівничками. В флет-фідері годівничка інлайн. Жилка проходить через годівничку. Це раз. По-друге, довжина повідця, максимальна довжина 25 см. Повідець може бути як із жилки, так і з шнура. Можна використовувати флюорокарбон. Ще чим відрізняється? Крючок можна оснащати волосом, і на волосі можна використовувати плаваючі насадки в виді попапів. Гачки обов'язково мають бути безбороді по правилам, і розмір їх не має перевищати від жала до цев'я 7 мм. З цього року змагання проводяться в 3 тури по 5 годин. Участь приймають 5 спортсменів плюс 2 запасних. Кількість координаторів не обмежена.
Скільки загалом команд?
Команд не обмежена. На сьогоднішніх змаганнях приймає участь 8 команд.
40 спортсменів.
40 спортсменів. Да.
5 годин, старт 10.
Старт в 10, фініш 15:00. Подивимось, що у нас з цього вийде. <laughs> Так, на тренуваннях ми потренувались 3 дні неповним складом, як вийшло всіх по роботі. Тому посиділи ми в трьох зонах, в одній зоні в А ми зовсім не були, не попали. На тренуваннях є зони, звісно, там, де риби зовсім нема, тому буде не удивлення, що будуть дехто з нулями. В зоні є, де я сьогодні перший день відбуваю, рибки найбільше. Плюс то, що сьогодні, як ви бачите, ззаді вітер дує в цю сторону, то я думаю, що улови тут сьогодні будуть гарні. Перебрали дуже багато різних прикормок, насадок. Вибрали для себе дві основних, в яких робимо упор, щоб і себе не запутувати. І ми знаємо точно, що воно працює.
А чим відрізняється зона 1 і 12?
Зони відрізняються. Давайте так, почнемо з А. З А там, виходить, це хвост водойми, там впадає водичка з річки. І свіжий кислород, там теж рибки в перших секторах немало. Зона Б, С, там уже мало рибна. Зона Д у нас за домиками, теж у нас між С і Д є розрив, там теж дуже гарно хлопці ловлять і на змаганнях там на прошлих встановили рекорд. І є крайня зона біля дамби, плюс сюди вітерок дує, рибка тут вся зібралася, буде ловитися сьогодні гарно.
Чудово. Ні хвоста, ні луски.
В водяному.
Як я вам і обіцяв, покажу вам, як відбувається сигнал закорму буквально за 7 хвилин. Закорм. Закорм. Все, друзі, 9:50. 10 хвилин є на закорм. Можна закидувати годівниці будь-які, але без повідців. І потім о 10:00 ми стартанемо. Сьогодні буду активнічати в зоні Є. Як я вже сказав, у нас тут Віталік, вас з першого складу. І минулий чемпіон України в особистому заліку Олег Красько. Багатофункціональний, серйозний, досвідчений спортсмен. Там ще в нас трошечки далі, ви бачили, є Андрій Добровольський, але це вже зона Д. І ще в нас там хтось, але не знаю хто. Потім, можливо, і туди сходимо. Можемо одразу звернути увагу на те, що не всі спортсмени годуються. Випрацьована якась стратегія. Ми годуємось. Всі годуються. А, наприклад, Feeder Strike не годується. Відбувся, друзі, старт. Перший закид. Віталік красиво відпрацьовує прямо під самий камишик. Олег Васильович має перше клювання. Невеличка неприємна специфіка водойми в тому, що там під берегом, бачите, є такий трос. І якщо за нього закинеш, звісно, що оснастки не буде. Ну, тільки що, на жаль, це відбулося у Віталіка.
Я зрозумів.
Аж фрикціончик тріщить, це може бути гарна риба. Не знаю, як буде далі, але зараз поки що перші півгодини минуло достатньо активно. По пару-тройку риб вже люди мають. Трошки задув вітер і почали активніше ловити. Перша годинка майже позаду. А, вже позаду. 11:01. Шановні колеги, минула перша година. Від 2 до 5 риб бачив на свої очі в різних спортсменів. Можливо, є 0 і або одиничка, але в цілому зона достатньо непогано ловить. Враховуючи те, що я чув, що ловили типу від 10 до 20 риб за тур в тренуваннях, то зараз в цілому йдемо по непоганому графіку. Ну що, друзі, закінчилась в нас третя година. Активно забігли ми в четверту. Трошечки ще попереду залишилось риби половити. Третя година нам запам'яталась, особливо її кінець, активним проходом риби, що половили всі. Він зараз продовжується, будемо бачити, що відбуватиметься надалі. І вже скоро фініш першого туру.
Фініш, палки з води.
Ну що, друзі, відбувся перший тур. Закінчився, пролунав сигнал фінішу і підемо на зважування. Подивимось, хто що наловив, які результати, а потім будемо дивитись на таблицю.
12 180. 15 250. 17 390.
15 760. 13 030. 8 920. 16 770. 2 670.
Угу. Дякую. Ну що, все. Тур закінчився, рибу зважили. Протокол я вам сфоткав, відео зняв, показав. Будуть ще далі складання, розбирання, діалоги ввечері, але то вже інша історія. Можливо, якщо щось цікаве підзніму, то добавлю в наступне завтрашнє відео. Побачимось.